Доброго дня всім. Хотів ще записати це окреме відео про міні-пили Pro-Craft і секатори до них тієї ж фірми Pro-Craft. Зібрав всю цю інформацію, ну, в один файл. Зараз ми швиденько пробіжимося. Тобто перша в них є така штанга телескопічна Pro-Craft для пил зі зворотнім під'єднанням акумуляторів. Вона якось в них ніяк окремо, окремого якогось позначення немає. Довжина в неї мінімальна сто тридцять сантиметрів, максимальна сто сімдесят сантиметрів. Тобто максимум це сто сімдесят, метр сімдесят. До речі, хочу зауважити, що штанги телескопічні від фірми Грант, вони розраховані на пряме підключення акумуляторів до тушок, і у них мінімальна довжина сто тридцять сантиметрів, а максимальна двісті п'ятдесят, тобто два з половиною метри. Вони на вісімдесят сантиметрів довші. Тобто майте це на увазі, бо в даному випадку довжина має дуже важливе значення. Тобто ось так от ці, е, цей подовжувач е, прокрафтівський виглядає. Ось така у нього тут ця площадка для під'єднання тушок. Тобто можна під'єднувати і міні-пили, і секатори. Ручка виглядає ось так. Так, ось так. Ось так виглядає. Зараз хвилинку. Ось так виглядає міні-пила Pro-Craft пе ка двадцять чотири на цій штанзі. Зверніть увагу, що є штангу можна купити як окремо, так і вона є така опція, що вона продається у комплекті з цією пилочкою пе ка двадцять чотири. Ось так ця пилочка виглядає на цій штанзі. Так, ну, ще раз. Це отак от акумулятор. Акумулятор, бачите, тут на штанзі він спереду підключається.
Тепер на цій штанзі будуть працювати наступні моделі міні-пил Pro-Craft. Вони всі зі зворотнім під'єднанням акумулятора, звертаю на вашу увагу. Ця інформація перевірена. Я дзвонив на сайт Pro-Craft, і вони сказали, дівчина на на телефоні, але вона сказала, що вони це перевіряли на своєму складі. І от наступні моделі пилочок Pro-Craft, от, ой, вибачаюсь, будуть сто відсотків працювати на цій штанзі. Тобто це моделі П К А сорок шість. Вона йде в комплекті з двома шинами на шість дюймів і на вісім дюймів. П К А сорок чотири так само на шість, вісім, на шість дюймів і на вісім дюймів шина. П К А тридцять, вісім дюймів шина і П К А двадцять чотири, п'ять дюймів шина, це сто двадцять сім міліметрів. І, тобто, є комплектація, тобто, чи, чи вона завжди продається з, з такою у комплекті з цією шиною, ну, це можна уточнити, але така опція у них є. Але, ну, не, не дуже довга шина, тобто сто двадцять сім міліметрів. Там, зверніть увагу, я і розміри у міліметрах привів. шість дюймів – це сто п'ятдесят два міліметри, вісім дюймів – це двісті три міліметри. Так, поїхали окремо подивимося. Оце Pro-Craft П К сорок шість. Так виглядає шість дюймів і вісім дюймів у комплекті з шинами. Тепер зверніть увагу, справа, в правому куті картиночки внизу. Там це картиночка, що це вона йде з безщітковим двигуном, brushless мотор. П К сорок чотири так само brushless двигун, шість і вісім дюймів шина. Далі П К тридцять. Так само brushless двигун, такий трошки вже інший дизайн, вісім дюймів шина. І оце останнє, що вони точно гарантували, що на цій штанзі подовжувачі воно буде працювати, і плюс вона йде у комплекті з цією штангою подовжувачем, це П К двадцять чотири.
Так само brushless двигун. Так, вибачаюсь. Трошки не туди я перегорнув. Так, ще раз, це П К А двадцять чотири. Тепер у них є ще модель П К А тридцять чотири. Бачите, вона вже в неї ручка тут збоку така, як на бензопилах, така дугоподібна. Вона, мабуть, важка. Вона йде з шинами десять дюймів і дванадцять дюймів, це двісті п'ятдесят чотири міліметри і триста п'ять міліметрів. Чи буде вона працювати на цій штанзі подовжувачі, невідомо. У неї, бачите, теж безщітковий двигун, brushless мотор, і в неї теж зворотнє під'єднання акумулятору. Так, на цьому пили на даний момент пилки, міні-пили від Pro-Craft з зворотнім двигуном, зворотнім під'єднанням акумулятору на цьому вичерпані. Далі йдуть міні-пили з прямим під'єднанням акумулятору. Так от, у Pro-Craft є такий подовжувач, він називається подовжувач телескопічний Pro-Craft Е П, ну, І П два крапка нуль. У нього довжина мінімальна сто двадцять сантиметрів, максимальна двісті сантиметрів. Коштує він трохи дешевше, півтори тисячі гривень на, на дев'ятнадцяте квітня дві тисячі п'ятого року. Бачите, у нього акумулятор під'єднується знизу. І у мене таке враження, але це <laughs> треба дзвонити і уточнювати, ну, на сайт Pro-Craft дзвонити і уточнювати. У мене таке враження, що це саме ця штанга-подовжувач має підходити до їх міні-пил, ну і секаторів, бо секатор зі зворотнім під'єднанням акумулятору я такого не бачив. З прямим для міні-пил і секаторів з прямим підключенням акумулятору. Але треба уточнювати з, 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 з продукцією Pro-Craft все треба уточнювати, щоб не вскочити у халепу. Так от, наступні у Pro-Craft є міні-пили, у яких акумулятор підключається спереду.
Так. Е, і якщо ці тушки цих міні-пил чи секаторів мають три, е, три клеми, то, то, тобто плюс-мінус і управляючу третю, то вони мають шанс працювати на штанзі подовжувачі Грант, у якого, ще раз повторю, підкреслюю, мінімальна довжина сто тридцять сантиметрів, а максимальна двісті п'ятдесят. От. Тобто це такі моделі, це п'ять моделей Pro-Craft пе ка тридцять два ел ай. Оця тушка сто відсотків, бо я перевіряв, має три контакти. Вона йде у комплекті з двома шинами шість і вісім дюймів. От. І ну, вона повинна працювати на штанзі подовжувачі Грант. За решту сказати я не можу. Єдине, що всі ці, всі ці решта чотири ці пили, вони, у них підключення акумулятора спереду. Тобто це пе ка двадцять чотири ел ай, шина шість дюймів, пе ка двадцять два ел ай, шина шість дюймів, пе ка двадцять, шина вісім дюймів і пе ка вісімнадцять ве, ну чи Б, чотири дюйма, шина сто два міліметри. Тепер їх подивимося, їх картинки. Оце пе ка тридцять два ел ай. Зверніть увагу на правий нижній кут картинки, це brushless двигун. Дві шини шість і вісім дюймів. Ну, як бачите, переднє підключення акумулятора. пе ка двадцять чотири ел ай. Піктограмки немає, що це brushless двигун, тобто, скоріше за все, тут двигун звичайний щітковий. Шина шість дюймів. Далі пе ка двадцять два ел ай. Безщітковий двигун, шина шість дюймів. Так, пе ка двадцять, шина вісім дюймів, двигун безщітковий. пе ка вісімнадцять ве, Ну, піктограмки безщіткового двигуна нема, тобто двигун щітковий і коротенька шина чотири дюйми сто два міліметри. Ось наче все. Тобто я так, щоб навести лад, щоб було зрозуміло, де в них що, бо вони випускають багато чого. І в попередньому відео я казав, що з'ясовується, що буває таке, що і акумулятори не підходять, і чи по геометрії вони там не заклацуються, чи там навіть з, з розміщенням контактів нюанси бувають. Тобто, коли купуєте щось у Pro-Craft, то задавайте їм, не соромтеся задавати їм, дзвонити і задавати питання, уточнюючи, щоб потім не вскочити у халепу і не купити те, те, що вам не підійде, або чи воно трошки буде не те, на що ви сподівалися. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарях. Слава Україні!